Максим, прошу. Потім, значить.
Сам, сам я туди.
Где-то,
Він зовсім іншого хотів, виявляється.
Максим за допомогою жестів пояснює, що хоче записатися на прийом до невролога. Юнак із трьома вихованцями Черкаського навчально-реабілітаційного центру «Країна добра» створили команду «Все можливо» та стали учасниками глобальної інноваційної програми «Апшифт». Під час реалізації проєкту хлопці та дівчата створили ком'юніті-центр та провели серію воркшопів, на яких навчали жестової мови. Громадська організація «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» стала одним з імплементаційних партнерів «Апшифт» в Україні. Команда допомагає реалізувати міні-проєкти молоді не лише у великих містах, а й у сільських громадах.
Ті ідеї, які вони привезли сюди і запустили в центральній Україні, їх розвивали свого часу, коли я ще навчалась на Донеччині, і вони з тією ж потужністю, з сучасністю зараз їх запускають саме тут, по невеличких громадах. Для сільської молоді це надзвичайно цінно.
Завдяки «Апшифт» шістдесят сім команд змогли реалізувати власні ініціативи, спрямовані на користь громад. Такі підсумки своєї роботи за рік підбила команда Слов'янського культурного центру «Задзеркалля». Також організація реалізувала програму молодіжної участі. Завдяки цьому створили п'ять молодіжних центрів, влаштували конкурси міні-грантів та загалом підтримали ініціативи від юнаків та дівчат.
Також у нас ще є е, такі івенти, онлайн-заходи і воркшопи, е, які офлайновські, для наших освітян і психологів. Це у нас був ресурсний марафон, який ми залучили, ну, більше ста осіб. Це психологи, соціальні педагоги, е, це заучі, які пройшли навчання і вони опанували кейси саме практичної допомоги в стресовій ситуації для підлітків, молоді. І потім ми видали їм ресурсні бокси, де вони їх вже впроваджували офлайн у своїм закладам.
Таким чином, «Задзеркалля» допомогло вирішити проблеми, які турбують молодь, та згуртувати її.
Я думаю, що це більше психосоціальна підтримка, це mental health. Також їх турбує саме, як можна пов'язувати саме командобудування або ж там лідерські навички прокачувати. І дуже важливо для них це ораторське мистецтво. Ми дуже хотіли освітян залучити до молодіжної роботи, щоб вони розуміли, що молодіжна робота, вона дуже важлива, вона цікава. Це те, що молоді дійсно не вистачає в їхніх освітніх осередках.
Нині офіс «Задзеркалля» знаходиться у Кропивницькому. Водночас команда втілює проекти майже по всій Україні.
Тобто двадцять одна область України зараз е, з нами на контакті і знаю, що в серці України, в Кропивницькому, є Слов'янський культурний центр «Задзеркалля». І підтверджених бенефіціарів за новою політикою моніторингу і оцінки проєктів Вітаю команду, це більше вісімдесяти п'яти тисяч.
За два роки ми качнули молодіжне середовище дуже сильно, і без вас не було б тих результатів, про які ми кажемо. Зараз Кіровоградщина посідає перше місце по кількості молодіжних рад в Україні. Ми збільшили кількість молодіжних просторів в три, майже в три рази. Було одинадцять, зараз під тридцять просторів у нас.
Команда «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» наступного року хоче приділити увагу дошкільнятам. Разом із ЮНІСЕФ планують створити простори для малечі у громадах України.